У мене є студент-медик, у якого постійно видна ерекція. Як, чорт забирай, мені про це йому сказати? Немає способу сформулювати це інакше, ніж у заголовку, вибачте. Я інтерн, і решта моєї команди зараз дуже перевантажені через ковід, тому тепер я відповідаю за трьох студентів-медиків на практиці. Один із студентів має ерекцію постійно. Я не знаю, як це можливо. Якщо існує рекорд по пріапізму, він точно його побив. Я абсолютно впевнений, що це саме ерекція. Я ж хлопець, я знаю, як це виглядає. Це хірургічна практика, тому ми завжди в халатах, і через це ерекція досить помітна. Ось так я це і помітив, а не тому, що розглядаю всім штани. У мене коліно не працює, тому я часто сиджу, а студент любить стояти. Не тільки, <laughs> блядь, студент любить стояти, походу. А й у студента, блядь, понятно, про що я. Тож мої очі нижче звичайного рівня. Мені здається, мої колеги теж це помітили, але, звісно, я ніколи не казав. Гей, бачили стояк студента, га? Деякі пацієнти помітно почуваються незручно поруч із ним. Що мені робити? Чи взагалі можу я щось зробити, щоб самому не потрапити під звинувачення в домаганні? Я просто уявляю, як мене питають, а чому ти взагалі дивився? В натурі, блядь. Докуда доріс, <laughs> туди й дивися, блядь. Ну він не дивиться, в принципі, да? Він же сидить постійно і прям перед ним, блядь, постійно <laughs> цей, блядь, одноглазий, блядь, воїн. <laughs> Сука. Коментарі. Коментатор. Важке питання. А, понятно. Короче, суть в тому, що мається на увазі на англійській мові, це написано як that's a hard one. Hard перекладається ще як твердий. Типа, <laughs> то есть буквально, це, їбать, стояк твердий, типа. Коментатор. Це банан, чи ти просто настільки любиш хірургію? Коментатор. Лясни його рукавичкою і виклич на двобій стояків. <laughs> Сука. Сер, я вас визиваю. Коментатор. Принеси пляшку з розпилювачем і поводься з ним, як із неслухняним домашнім улюбленцем. Коментатор. Роби те, що любиш, і не працюватимеш жодного дня у житті. Коментатор. Життя схоже на пеніс. Коли м'який, ти не можеш його побити. Коли твердий, тебе самого трахають. Коментатор. Можливо, він просто добре наділений. У моїх друзів, які більші, в спокійному стані все виглядає як середня ерекція. Вони носять компресійні шорти на роботі. Зазвичай проблеми починаються, коли розмір близько 8 дюймів.
На 9 і більше вже складно носити будь-який одяг, щоб приховувати це. Деякі товстіші, навіть 7,5 дюймів, теж мають труднощі. Краща білизна може допомогти, а ще один-два шари компресійних шортів, якщо вже обов'язково треба носити халат. Коментатор. Я серйозно питаю, ти впевнений, що він справді в стані ерекції? Деякі з нас просто не люблять халати, бо вони занадто все підкреслюють. І якщо в тебе більший за середній, це може бути дуже помітно і соромно. Припустимо, ти справді бачиш дуже помітний пеніс, незалежно від того, ерегований він чи ні, який інші теж можуть бачити. Моя порада Який що, блядь, в смислі, ти бачиш пеніс? Предположим, ти бачиш пеніс перед собою. Угу. Блядь. Ідеш по вулиці, бачиш пеніс. Іде, блядь, руки в карманах такий. Здорово, пацани, блядь, що там? <laughs> Ну, в смысле, типа, як ти в будній, блядь, день побачиш пеніс у когось? Це треба прям дивитися, виглядати. Я за життя бачив небагато пенісів, скажу вам так. Може, я не дивлюся, але я не сказав би, що бачу багато пенісів. Хоча ні, блядь, знаєте, щас таке споминаю. Був один дід, блядь. <laughs> Був один дід. Це в Польщі було, вроді би. Я в супермаркеті ходив. В отделі заморозки. Я ще подумав, ніхуя, тут холодно, а дід нормально, блядь, себя чувствує. Но дело в том, що він, походу, без трусов був. Вот в чому дело. І там, блядь, прям він іде і, типу, каже шаг, це тако. <laughs> Тобто він, походу, просто без трусов був. Ну а так, не особо я, блядь, наблюдав. Не знаю. Моя порада: відклади власний дискомфорт і не говори йому про свій дискомфорт. Сядь з ним і спокійно скажи: гей, хочу поговорити про щось, можливо, трохи незручне, але важливе з професійної точки зору. Ти не проти? Він має погодитись. Якщо скаже лол ні, це вже не твоя проблема, ти спробував. Але 99,9% людей скажуть: так, звісно, що сталося. Можливо, він уже усвідомлює проблему і йому дуже ніяково через це. Коли він погодиться, тоді можна сказати: халати можуть бути проблемними для деяких людей, у яких статевий орган помітніший. Залиши цю фразу висіти в повітрі. Якщо він скаже: так, у мене така проблема. Чудово, можна вирішувати. Порадьтеся, який тип білизни краще, чи варто змінити розмір халата, чи носити інший професійний одяг. Я теж мав репутацію того, хто завжди одягається надто формально, але насправді я просто соромився у халаті. Можливо, йому варто мінімізувати час у халаті. Якщо він робить вигляд, що нічого не розуміє, тоді треба бути прямішим.
Через те, як сидить твій халат, здається, ніби в тебе ерекція. Я не хочу, щоб тобі довелося вести таку розмову з пацієнтом чи стати лікарем, тому говорю зараз. Після цього знову крок до вирішення. І обов'язково скажи йому: мені треба зафіксувати, що ми мали навчальну розмову про професіоналізм, але без натяку, що в тебе була якась проблема. Я розумію, що це не навмисно, тому я просто запишу, що ми обговорили професійний вигляд, як уникати ситуацій, які можуть виглядати непрофесійно. І я проведу ту ж саму розмову з іншими студентами, щоб ти не відчував себе виокремленим. Я просто хочу тебе захистити, добре? Підтримай його, бо ситуація справді принизлива, але й себе захисти документуванням. Якщо колись буде звинувачення типу «він говорив зі мною про мій пеніс», ти спокійно поясниш: так, ми говорили про професійний вигляд, щоб ненавмисно не показувати частині тіла. Це звичайна розмова про професіоналізм між дорослими людьми. І все, ти захищений. Це моя порада з професійної точки зору. Бери або залишай. А з особистої точки зору подумай, чи це твій особистий дискомфорт, чи професійний. А може обидва. Зрозумій, як вони взаємодіють у твоїй голові, бо, можливо, ще не раз доведеться стикнутись з подібним. І краще бути спокійним, коли така ситуація знову встане. Жарт навмисний. Удачі тобі! Спасибочки. Ну, скажу чесно, стояк в неподходящий момент — це штука известна, особливо коли ти подросток, особливо коли ти на уроці сидиш і ниоткуда не возьмись появился, блядь, стояк, да? Ну, да, це, блядь, не из лучших, конечно, состояний жизни. У всіх пацанов було, сука, 100%. 90%, ладно, 90% пацанов було таке, полюбе. Сидиш на уроці, блядь, щось там собі займаєшся своїми ділами, щелк, добрий вечір. А що такое, блядь? А хто визивав цього джина, блядь, з банки, нахуй? Ну, таке бувало, а тоді тебе ще звуть до дошки. Сука, а ти в спортивках, бо тому що фізра слідуща. Сука, що робить, блядь? І ти йдеш і повертаєшся з тілом, блядь, мордою до дошки і не повертаєшся. Блядь, та, що писати, кажіть? Щас буду писати. <laughs> І навіть не повертаєшся, тому що, ну, не варіант. Оновлення. Я той самий інтерн з проблемою студента-медика і його члена. Ось оновлення. Дякую всім, що мій студентський член став таким популярним у Reddit. Жарти просто шикарні. На щастя, наскільки я знаю, ніхто з медиків, яких я знаю, не користується Reddit. У реальному житті все набагато менш цікаво, ніж у мемах. Він не отримував консультації уролога, не робив КТ члена і не помер на операції від пеніогенного шоку. Але я вирішив написати оновлення для тих, кому цікаво, що ж сталося насправді. Я прислухався до поради останнього коментатора. Респект, порада справді крута. Я покликав студента в окрему кімнату, сказав сісти і запитав, чи хоче він дізнатися щось важливе для його професіоналізму, але трохи соромне. Я сказав, що запишу розмову на аудіо, якщо він не проти, бо це просто для запису, він не має жодних проблем. Він погодився, тож я сказав йому, що його член <laughs> видно.
Пс, тебе член торчить. <laughs> Сука.
Excuse me.
Вибачте. У вас яйця видно.
Bumblebee tuna?
Бамбовий атуна?
Він або вже це знав, або просто злякався, бо почав нервово пояснювати, чому його член видно. Чесно, я не хотів це слухати, мене просто збило з пантелику, як відчайдушно він намагався пояснити, чому його член такий, як є. Мене не дуже цікавив баланс між він стоїть і він просто великий, тому я його зупинив і сказав: не треба пояснювати, але якщо це медична проблема, краще не звертайся в урологію нашої лікарні, особливо якщо матимеш там ротацію. Він запитав, чи пацієнти скаржились, я трохи збрехав і сказав, що одна пацієнтка після огляду мене про це спитала. Я забув дати йому той заспокійливий спіч про те, що халати бувають такі і все нормально, бо був занадто зайнятий спробами зупинити його від описів свого члена. Але я скористався порадою і поговорив з іншими студентами на тему професіоналізму, щоб виглядало, ніби це просто загальна навчальна розмова, а не конкретно про нього. Я порекомендував йому носити більш верхню частину халата, щоб прикривати проблемні місця, але переодягатися перед денними клініками. Він запропонував носити компресійні шорти. Я просто знизав плечима і сказав, що працює, то працює. Але прямо додав, я не хочу знати, що саме там відбувається, але коли це настільки помітно, людям буде незручно. Якщо ти почнеш це поправляти перед іншими людьми, їм теж буде незручно. Тобі треба самому це вирішити. Це несправедливо, що саме в тебе є така ситуація, але, будь ласка, зрозумій, чому ми мусили поговорити. Це не вплине на мою оцінку твоєї практики, і якщо щось піде не так, я постараюся тебе підтримати. Він подякував мені, і на цьому все закінчилось. І ні, аудіозапис розмови я не опублікую. Дякую всім за поради. Продовжуйте завантажувати меми КТ із великими членами і жарти про моє зламане коліно. Ми вирішили це як дорослі люди, тож сподіваюся, ви більше про це не почуєте. І ми більше про це дійсно не почуємо, тому що він більше нічого не постив. Та й нема що постить. Типу, я думаю, що зі стояком проблема вирішена, так сказати, да? Ну, добре, блін, нема ніякого скандалу, нічого нема, ну таке, не дуже цікаво. Але це й хорошо, правильно? Тому що, ну, типа, бля, нема стояка, нема проблем. Отак от. Особливо в таких роботах, як лікарні, якщо там пацієнти постійно і нові люди, якщо тебе буде постійно видно стояк, блядь, ну да. <laughs> Ти довго на роботі не придержишся, та на любій, не тільки лікарні, понятно, на любій роботі довго не продержишся зі стояком. Типа, це норм, що він стоїть, або він там великий, не знаю. Ну, бля, ну теж, а що робити? Прижимати його, блядь, прив'язувати.
Скотчем <laughs> обв'язувати, блядь. Йо. Хуй зна. Короче, така інтересна історія. Конфюзна. Історії такі случаються в житті, ситуації теж, бачите. Отак от. Ідемо далі до наступної історії. Дівчина, з якою я зустрічаюсь, зреагувала дуже погано, коли в мене випадково встав, поки ми обіймались у ліжку. Як мені тепер діяти далі? Ми бачимося вже близько 2 місяців. Я ніколи раніше не мав дівчини і нічого навіть віддалено інтимного з дівчиною не робив. Я зізнаюся, що дуже повільно робив будь-які кроки і все, що між нами було, це обійми та короткі поцілунки. Учора ввечері вона прийшла до мене, ми повечеряли і дивилися фільм. Я увімкнув кондиціонер, і вона сказала, що їй холодно. Я запропонував вимкнути його, але вона сказала, що краще ми полежимо разом у ліжку та обіймемося, щоб зігрітися. Ай, молодець! <laughs> Бере все в свої руки. Ну, бля, що делать, сука, як ми такі, блядь, все. Мама зліпи мені снежку, блядь. Звісно, я був не проти. Ми лягли у ліжко, і вона попросила, щоб я обійняв її ззаду. Вона прямо сказала, що хоче просто обійматись. Ми почали, і це справді відчувалося приємно, але майже одразу в мене почав підніматися. Я прикинувся, що просто влаштовуюся зручніше і трохи посунувся назад, але вона щоразу підсовувалася ближче. Я відсуваюся, вона знову притискалася. Зрештою, вона помітила, що щось її торкається. Хас! Стоять нахуй, куда, блядь, назад додому. Вона миттєво вистрибнула з ліжка і почала кричати. Вона сказала, що попереджала, що хоче тільки обійматись, а я думаю лише про одне. Піздець, в смислі думай, блядь, ну серйозно. Тут же, як думай, тут же біологія работає, блядь, ми не думаємо, ми просто робимо, <laughs> блядь. В смислі, ну організм там, блядь, ми взагалі не контролюємо, воно просто тако, це ж, блядь, в смислі думаємо. Короче, ще притуляється сама і тоді каже, ах ти ж негодяй. Я намагався пояснити, що не натякав на секс і спеціально намагався відсунутись, щоб не зачепити її, блядь. Ребята, буду стрілять по ним, зацепить вас нахуй. <laughs> Піздець. Але вона сказала, що я погано брешу і що вона не готова до сексу, я не поважаю її межі. Розмова повністю зруйнувалася, вона почала плакати і поїхала додому на таксі. Сьогодні я написав їй, попросив вибачення і пояснив, що нічого поганого не мав на увазі. Вона відповіла, що розчарована, бо думала, що я інший, не як більшість хлопців, і що я міг би почекати, поки вона буде готова. Після цього вона перестала відповідати, пішла на роботу. Що мені тепер робити?
Як виправити ситуацію і налагодити все знову? Я клянусь, у мене не було жодного злого наміру, і я не хотів тиснути на неї. Це був просто випадковий небажаний стояк. Я просто плачу і просто хочу все виправити та залишити це позаду. Допоможіть! Редагування. Дякую всім за відповіді. Я читаю кожну, але їх уже понад 150. Щоб оновити. Вона відповіла мені після роботи. Ми зустрінемось завтра, щоб поговорити про все. Мені є над чим подумати. Та над чим тут думати? Ну я не розумію, він не винуватий вообще ні в чому, реально. Ну це ж, блядь, біологія, ще й молодий пацан каже, що у нього ніколи нічого не було, подросток полюбе якийсь теж. Ну, бля, про що говорить? Це нормально, блядь. Якщо б він не встав в нього, тоді було б ненормально і були б питання вже, блядь, навірно. Ну, коротше, не знаю. Зря вона так жорстоко з ним. Може, ну тут теж, може, вона наслухалась від усіх, що от, пацанам тільки одне надо, ну це, блядь, отчасті, це правда. Тут що багато пацанов, які, блядь, хочуть тільки цього, да і тим більше в молодості, що ти, блядь, ще можеш хотіти, чим ти можеш, типа, думати. Та тільки це, блядь, і робота, гормони грають, і вона наслухалась там от своїх подружок, блядь, от всяких фільмів, серіалів, що пацанам тільки це і надо. Ну це ж не всім, come on, блядь. Ну, частично, типа, це правда, конечно же. Ну, короче, ладно, йдемо до оновлення. Оновлення. Вибачте за затримку з оновленням, мені було дуже важко і не було настрою щось писати. Для тих, кому важливий лише результат. Ми розійшлись. Кількість коментарів була просто шаленою і мені було над чим подумати. Я зустрівся з нею наступного дня після першого поста. Не знав, чого очікувати. Вона виявилася зовсім не такою, як я собі уявляв. Вона щиро вибачилась за свою реакцію. Ми поговорили і з'ясували, що все сталося мимоволі з мого боку. Вона зізналась, що не розуміла, що ерекція може просто з'явитись сама по собі. Вона думала, що це буває лише тоді, коли чоловік хоче сексу. Вона розповіла про свого колишнього. Кожного разу, як у нього вставав, вона мала вирішувати це питання. Що, блядь? Подожди, я не поняв, скільки їй років? Подожди. Їй 24 роки. В смысле вона не знала? Подожди, а йому 25, блядь, то ні, то він не подростки, вони нормальні вже ребята. Що? Подожди. Подождіть, блядь. <laughs> Він пише, що він ніколи раніше не мав дівчини і нічого навіть віддалено інтимного з дівчиною не робив. Oh my God, 25 років, вау. Засидівся ти в дівках, паренёк. Ну, в общем, а вона, блядь, що? <laughs> Сука, щас до всіх доїбусь. А вона що, подожди. Вона каже, я не знала, що стать може так сам по собі. Тобі 24 роки, нахуй. В смысле ти не знала?
Ладно, йдемо далі, блядь. Вона сказала, що одна з причин, чому я їй подобався, те, що я не тиснув на неї і не намагався все прискорити. Здається, її реакція була спричинена поганим досвідом з колишнім. Але попри те, що я все ще її люблю і почуваюся самотнім без неї, я розумію, що це не буде здоровими стосунками. Вона мені не довіряла, не хотіла мене слухати, і я просто не зможу знову пройти через це. Мені було дуже боляче приймати це рішення, і все ще боляче. Вона була у відчаї, не хотіла розриву, просила мене передумати, але я не можу. Я заблокував її номер, не зі злості, а щоб не піддатися спокусі і не почати все заново. Я майже постійно плачу, майже не виходжу з ліжка, і, мабуть, це ще триватиме. Але я впевнений, що прийняв правильне рішення, і з часом все буде добре. Не знаю, чи зустріну ще колись когось, але це краще, ніж жити в токсичних стосунках. Хочу подякувати всім за коментарі. Якби не цей пост, я, мабуть, не побачив би ситуацію реально і залишився б у шкідливих стосунках. Да ти, походу, і не бачиш цю ситуацію, я щось... Погоди, блядь. А чо розстався з нею, подожди? А чо? А що при чому? Ну, вона ж об'яснила, в чому причина. А чо розстався? Подожди. Каже, що я не знаю, чи когось знайду, блядь, що з тобою, парнишка? Походу, ти, блядь, станешся цим девственником до кінця жизни, наверное, я не знаю, якщо ти таке чуть що сразу розстаєшся, і вже все, ти нікого не знайдеш, тому що перша дівчина, з якою те щось могло получитися, і щось не получилось, і все, тепер ти хрест поставив на всіх, чи як? Не знаю, бля, якось він так якось імпульсивно все різко вирішив. Ну, я її понімаю, в принципі, я її понімаю, да. Я її реально понімаю зараз. А я так змінив свою думку, вначале був трохи проти неї, зараз я трохи наче і за неї. А він що-то гарячиться, не знаю, що йому там в коментарях писали, в мене нема коментарів, але я не сказав би, що треба було прямо розходитися. Вона ж пояснила, в чому причина, і вибачилась. Ха, не знаю, блін, може це в мене так тільки. Ну, в общем, отак от якось. Я не підтримую його рішення. Считаю, що він рубить трошки згаряча, а треба було дати шанс ще раз. Не знаю. Тому що, ну, це ж не він прям хотів сексу і спеціально там це все замутив. Ні, це случайно, і вона поняла це і вибачилась за свій наїзд. Не знаю. В общем, ладно, таке, коротше, якесь. Блять. Вроді взрослі, сука, люди, а так ведуться. Ну ладно, отакі історії дві сьогодні про стояк. Якісь в мене тенденції пішли, да? Є там про кал, є про мочу, є про стояк, про що ще замутить? Пишіть в коментарях. Будемо такі іменно тематичні випуски мутить. Ну от таке сьогодні. Не забувайте, будь ласка, щоб Я продовжував мутити такі тематичні випуски і предлагайте мені у коментарях обов'язково їх. Але саме головне, ставте лайк мені, теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Ось вам історія про мочу, дуже інтересна, кстати. Також не забувайте переходити в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки. Також там є мій Instagram, переходьте, підписуйтесь, якщо вас цікавить моє життя. І в описі під відео ви знайдете посилання на Mindly з 10% знижкою. Користуйтесь на здоров'я. Хочу окремо подякувати спонсорам, які мене підтримують на цьому важкому шляху. Я дуже вдячний вам за це, товариші. Я вас пам'ятаю і ніколи не забуду. Хочу подякувати всім, хто подивився це відео до кінця, пролайкав, написав коментар. Ви робите велике діло для мене. Дякую вам. Нехай проблеми та незгоди і стояки не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить. Всіх люблю, обняв по цьому. Па-па.